Ні, не планую, тому що НАБУ і САП це просто розпил бюджету. Від них ніякої ефективності немає. Ніхто з корупціонерів, топ-корупціонерів не отримав нічого, нікого не посадили. Вони просто, ну, отримують колосальні зарплати, толку від них ніякого. А хто такі НАБУ та САП? Це структури, які запровадили нам друзі, щоб вони пиляли наш бюджет. І все.
Не вважаєте, що це якось зміниться розслідування корупціонерів, викриття?
Нічого не було зроблено, крім колосальних зарплат. Все, нічого не зміниться.
У нашому містечку немає такого мітингів, ніхто не виходить, всім все одно. А тут, якщо б я тут залишилась, то так я би вийшла в протест.
Ми зараз ідемо каву пити, дякую. Перепрошую.
Ні, немає на це часу, я військовий, так що.
Це неподобство. Я б долучилася до мітингів. Ну, просто на 4 дні тільки приїхала в відпустку. Да, я підтримую людей, але, на жаль, сама не можу.
Якої чекаєте реакції від влади? Яких дій?
Ну, відмінити цей закон, але не дуже сподіваюся.
Таку позицію людей ми почули на вулицях Львова. А чи плануєте ви долучатися до мітингів проти закону щодо НАБУ та САП? Пишіть у коментарях. Та дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» і читайте в одноіменному телеграм-каналі.